Вітаю всіх шанувальників коропової ловлі, ви на каналі Flagman Shop і з вами рубрика «Файний огляд». Хочу вам представити новинку 26-го року. Це оновлена серія сумок, точніше доповнення до серії сумок Diamond. Ми доробили лінійку і тепер є всі підсумки, сумочки для різного використання. Будь-що вам потрібно помістити сюди, ви оберете дану сумку. І зараз детально більш розповім про кожну із них, для чого вони були розроблені, що краще в них перевозити, які розміри, повністю характеристики даних сумок. Хотів би почати з ось такої сумки. Вона має два розміри, більший та менший. Всі сумки, так як я сказав, це серії Diamond. Ми маємо в маленькій аксесуарній сумці прозору кришку, що буде дуже з легкістю видно, що ви там поклали на риболовлі, коли ви знаходитесь. Вам не потрібно кожну сумку відкривати. Через прозору затемнену кришку буде одразу вам все видно. Дана сумка має дві блискавки. Ви можете зручно її відкрити ось таким чином. Всередині у нас непроникний матеріал, має три відділення. Якщо вам не потрібно цих три відділення, ви можете кожну із перегородок дістати або переставити, зробити одну для вашої вже зручності. Всі серії сумок Diamond використані в унікальній тканині. Це тканина Diamond Oxford 600D з нашим унікальним паттерном. Сумки виглядають дуже гарно і приваблюють на риболовлю. Дані сумки мають розмір 19 на 14,5 і висота 7, і більша сумка 27 на 20 та має висоту також 7. Але більша сумка має не 3 відділення, а має у нас 4 відділення. Всі перегородки також можна знімати або переставляти, як вам буде зручно. Більше відділення, менше відділення робити. Ці сумки будуть вам в нагоді для транспортування маленьких різних дрібниць, повідкові матеріали, годівнички, флет, будь-що, мілке або якісь інструменти, ножиці, все ви можете сюди помістити. Дві сумки ми з вами оглянули, перейдемо до наступної сумки. Це у нас сумка для транспортування грузил, для зберігання ваших грузил. Вона йде напівжорстка, має зверху таку зручну ручку для переноски. Також ми маємо блискавку на дві сторони. І ось таким чином вона виглядає всередині. Всередині у нас вставлений EVA такий кейс, має дві перегородки, тобто три відділення. І для зручності, якщо вам потрібно цей кейс використовувати якось за іншими потребами, ви його можете повністю дістати, і у вас буде одне суцільне відділення.
Але ми зробили для зручності, щоб ви могли розкидувати грузи різної ваги, різного типу, і це все було вам зручно використовувати. Також в кришці ми маємо ось такі відділи, маленькі кишеньки, де ви можете зберігати свої готові монтажі, лідкори нав'язані, обережно сюди все повкладали, і у вас окремо лежать ваші готові монтажі, безпечні кліпси, вертоліти або просто звичайні готові лідкори, щоб ви могли з легкістю це взяти і змонтувати весь ваш монтаж. Розмір даної сумки 23 на 17 та на 10 висоту. Ну, перейдемо до наступної нашої сумки. Це у нас такий овальний тубус, який ми розробили для транспортування та зберігання маркерних поплавців та сподових ракет. До речі, сюди доволі великий розмір цього тубуса. Спомбів сюди типу міді влазить 8-10 штук, в залежності, як ви їх там розмістите. Ну, а маркерних поплавців доволі багата, велика кількість. І давайте його переглянемо. Ми маємо збоку ось таку гарну ручку, яка зручна, неопренова ручечка, м'якенька, має зверху відкриття і має поділене на два відділення. Має посередині перегородку. З однієї сторони ви можете використовувати, там, перевозити свої сподові ракети, з іншої сторони маркерні поплавці. Все залежить від того, що ви хочете тут перевозити. Якщо вам не потрібна ця перегородка, знову ж таки, вона з'ємна, ви її можете зняти і використовувати як одне суцільне відділення. Розміри даної сумки 31 на 27 та на 12, що є доволі великий розмір для транспортування ваших сподових ракет та маркерних поплавців. Ви можете перевозити, звісно, не один-два спомба, а набагато більшу кількість. У нас ще попереду три сумки. Розглянемо, на мою думку, найцікавішу сумку, найуніверсальнішу сумку, яка дуже в нагоді буде для всіх рибалок, які не знають, куди помістити свій теклбокс, як його перевозити, цей теклбокс, щоб він не царапався, не бився і у вас було все під рукою. Це сумка серії Diamond Multi-Accessorize, має ось таку форму, вона теж напівжорстка, має жорсткі боковинки, має зверху ручку з неопреновою вставкою для зручності переноски. Блискавки у нас, як завжди, відкриваються з двох сторін. І маємо ось таку круту сумку, яка не просто називається Multi-Accessorize, тому що вона універсальна і ви зможете свої монтажі повністю перевозити та теклбокси. Теклбокс сюди зручно встає, має в даному випадку два відділення. Знову ж таки, перегородка з'ємна. Ми зробили це, робимо універсально, тому що всі використовують сумки за різним призначенням і комусь воно потрібно, комусь не потрібно. Маємо в кришці ось такі маленькі січасті кишеньки, де ви можете перевозити свої термінальні снасті різного розміру пакетики, і все у вас під рукою. Ну і звісно, ми знімемо з вами цю перегородку.
І я вам продемонструю, як лягає сюди наш теклбокс. Теклбокс лягає з запасом. Ми спеціально це зробили, тому що ми маємо наповнення кришки, щоб ви доволі велику кількість сюди термінальних своїх снастей могли покласти, і воно зручно закривалося. Ось таким чином. Це, до прикладу, теклбокс нашого виробництва, теклбокс розміру medium. Всі теклбокси розміру medium сюди влазять, будь то фоксовський брендовий чи кордовський, вони також сюди поміщаються і зручно транспортування. Ваш теклбокс захищений і у вас все під рукою. Ви відкриваєте теклбокс, одразу всі термінальні ваші снасті, все під рукою в пакетиках, так як ви любите його возити. Тому що десь забувається, десь щось ви не пам'ятаєте, куди ви що поклали. В пакеті ви точно зрозумієте, що це за товар лежить. І маємо на блискавці у нас ще таку доволі велику об'ємну кишеньку. Також ви можете сюди щось класти, ваші там нав'язані лідкори, будь-що, що вам може заманеться в ту кишеню покласти. Використовуйте правильно, перевозьте свої теклбокси захищено, щоб вони не ламалися і у вас все було під рукою. Розміри даної сумки 31 на 23 та висоту 13 см. Ну і переходимо до найбільших сумок з оновленої серії Diamond. Це у нас дві термосумки. Більша сумка на 20 літрів, менша сумка на 12 літрів. Це повністю термосумки для перевезення ваших насадок, ліквідів, прикормочних сумішів, метод міксів, стік-міксів або ж продуктів харчування. Ви можете сюди погрузити все, що вам потрібно в термобоксі. Більша сумка має передню кишеню, що також буде зручно. Якщо ви використовуєте більшу сумку для використання харчування, сюди ви можете скласти виделки, ножі, будь-що, що вам потрібно. Має бокові сітчасті кармани, що також дуже зручно, ви можете щось покласти, і збоку воно проглядається через сітку, і вам видно, що там лежить. Сумки оснащені зручними ручками переносу, зверху з неопреном, і більша сумка має плечовий ремінь, також м'якенький, і якщо ваша сумка доволі тяжка, вам завдяки цьому плечовому ременю буде дуже зручно її транспортувати. Давайте переглянемо, покажу вам, як вони виглядають зсередини. Ось таким чином повністю виглядає сумка, профольгірований матеріал, що в кришці, що боковини, дно. І саме головне, також захищена нижня частина від протирання чи протікання, чи просто коли ви сумку залишаєте десь на вулиці і вона стоїть на мокрому, то у вас в сумці буде все сухо.
Дана сумка на 12 літрів 29 на 26 на 18 має розмір, і більша сумка 34 на 31 та на 25. Ну що ж, друзі, ось таке оновлення в лінійці серії сумок Diamond. Я думаю, ви обов'язково щось знайдете для себе, для вашого зручного використання, чи текелбокси, чи термосумки, маркерні ракети, будь-що, що вам потрібно, ви з цих сумок щось оберете. Я думаю, вам сподобався цей огляд. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, обов'язково ставимо дзвоник, щоб не пропустити наші наступні новинки. Їх буде цього року дуже багато, вони будуть поступово приходити. Тож обов'язково ставимо дзвоник, щоб не пропустити їх. Всім до зустрічі!